Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і двісті дев'яносто п'ятий день триває героїчний супротив українського народу. З вами сьогодні буде Ольга Таманова і коротко про розклад подій, які запланувала на сьогодні наша команда. О шістнадцятій годині до нас приєднається Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ми будемо говорити з паном Микитом про, про а, ухвалення законопроекту про медіа. О шістнадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Вадимом Пристайко, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії, і ми поговоримо про допомогу і підтримку України від Великої Британії. А прямо зараз у нас на включенні Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане Василю, пропоную розпочати нашу розмову саме з стабільності банкової системи за вже на десятому місяці повномасштабного вторгнення. Тож, яка ситуація на цей час і чи а, впорається наша система з тими викликами, які зараз є?
Дякую за, за запитання. Єдине, що хотів би сказати, що я член Ради Національного банку України і зараз буду на ваше питання відповідати, висловлюючи свою особисту думку. Значить, що стосується стану роботи банківської системи. Повномасштабна війна Росії проти України матиме далекосяжні наслідки для економіки та фінансового сектору. Завдяки реформам, професійним діям Національного банку та самих банків, банківська система на сьогодні тримає надійну фінансову оборону.
До речі, я не бачу, ну, вивчав зарубіжний досвід, ні в одній країні світу я не бачу такого от, ну, успішної роботи банківської системи під час війни. двадцять чотири на сім, без перерви і так далі. Неконтрольованої девальвації, інфляції вдалося уникнути завдяки правильним рішенням в перші години війни правління Національного банку та тимчасовій фіксації обмінного курсу. Водночас тиск на валютному ринку він зберігається. Він не такий великий, як був умовно там в червні, а коли там в липні Національний банк, ну, тоді підняв облікову ставку, але є, він все рівно є. Тому Нацбанк проводить інтервенції з продажу іноземної валюти, щоб їх згладити. Також ен бе у в червні різко підвищив облікову ставку, щоб серед іншого забезпечити привабливість гривневих вкладів та послабити тиск на валютному ринку. Це рішення надалі спонукає банки підняти ставки за депозитами. Ну, вони піднімаються, ми це бачили. Також має зрости дохідність по О Д П. Вона також зростає і має, знову ж таки, на мою думку, як експерта, бути трохи більшою. Тобто має працювати так званий трансмісійний механізм. Тоді ми дійсно можемо мати, скажімо так, більш, ну, факторів, які впливають на гривню, тобто негативних, їх буде набагато менше. На сьогодні ми бачимо, ситуація на валютному ринку є контрольованою, стабільною. Золотовалютні резерви Національного банку в останні місяці зростають. І станом на сьогодні вони досягли вже до воєнного рівня. Що стосується банків, то вони підійшли до кризи зі значним запасом капіталу та ліквідності, операційно стійкими та ефективними, мали плани дій на випадок несприятливих подій. Довіра вкладників до банків протягом цих днів війни вона зростає. Якщо подивитися на залишки коштів в банківській системі, наприклад, станом на дев'яте грудня цього року, то можна побачити, що в нас плюс двісті, ну майже двісті сорок п'ять мільярдів гривень в еквіваленті. Це за коштами юридичних та фізичних осіб в усіх валютах. Гривневі вклади населення від початку бойових дій зросли майже на тридцять сім відсотків, бізнесу на одинадцять відсотків. Навіть під час війни банки продовжують кредитувати. Проте збільшення фінансування потребують лише окремі підприємства та галузі, зокрема, зокрема сільське господарство. Зважаючи на невизначеність макроекономічних умов та фінансового стану позичальників, масове кредитування бізнесу зараз є можливим лише у разі розширення програми державної підтримки. Якщо подивитися, наприклад, на абсолютні чи відносні показники По кредитуванню, то можна зробити такий загальний висновок, просто що якщо ми дивимося, наприклад, на кредитування роздрібного сегменту, то заборгованість позичальників зменшилась за оперативними даними на трохи більше ніж дванадцять відсотків, ну або на двадцять дев'ять мільярдів гривень станом на дев'яте грудня, порівняно з двадцять четвертим лютим. До речі, це дуже важливо просто, бо різні бази порівняння частково можуть показувати е, різні цифри. Якщо ми, наприклад, подивимося, наприклад, на а, корпоративний сегмент, то станом на дев'яте грудня він навпаки, тобто з точки зору кредитування, збільшився там майже на чотири відсотки, ну або на вісімнадцять мільярдів гривень. У валюті відбулося незначне зменшення по корпоративному сегменті. За період дії воєнного стану в Україні у межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» на дванадцяте грудня видано шістнадцять цілих шість десятих тисяч кредитів а, підприємствам на загальну суму шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Тобто держава підставляє своє плече бізнесу, тому що ми розуміємо, що роль держави в умовах війни є сьогодні визначальною. Кредитний ризик наразі залишається ключовим для банків, а його реалізація найбільшою загрозою для сектору. Фінустанови поволі почали визнавати вже понесені та очікувані збитки. За оцінками Національного банку України, банки втратять мінімум двадцять відсотків кредитного портфеля внаслідок війни та економічної кризи. Частка непрацюючих кредитів ен пі ел у банківському секторі станом на перше листопада становить тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Порівняно з першим березня, до речі, це дуже важливо. Якщо подивитись на обсяг непрацюючих кредитів, за березень-жовтень зріс на сто дванадцять мільярдів гривень. Ну і на завершення, якщо ми подивимося на фінансовий результат банківської системи, то в цілому платоспроможні банки отримали одинадцять мільярдів чистого прибутку за січень-жовтень двадцять другого року, порівняно з сімдесятьма сімома мільярдами гривень чистого прибутку за січень-жовтень двадцять першого року. З початку року, ну, то потрібно також сказати, що банки сформували резерви в обсязі сто сім мільярдів гривень. Операційно банки є прибутковими. За оцінками Національного банку України, більшість фінустанов мають достатній капітал, аби покрити значні втрати від кредитного ризику. Збереження операційної прибутковості дасть змогу банкам самостійно відновити капітал після проходження глибокої фази поточної кризи.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Але я можу вам чітко сказати, висловити свою точку зору, що банківська система готова до будь-яких викликів. І ми і надалі будемо тримати надійно фінансову оборону нашої держави.
Дякуємо вам за такі позитивні прогнози. Хотілося б ще поговорити щодо наших зовнішніх боргів, як змінилася їх динаміка з початку повномасштабного вторгнення. І якщо можна, то зрозуміти, скільки все ж таки таких боргів приходиться на одного українця.
Ну, дякую за запитання. Цікаве запитання <clears throat> з точки зору боргів, тому що тут важлива динаміка. Тому що якщо, наприклад, станом на сьогодні і перевести всі борги, які ми маємо, там зовнішні, внутрішні борги нашої держави, то це десь буде сто три мільярди доларів. А якщо подивитись, наприклад, на борг нашої держави на перше нуль перше, зовнішній, внутрішній, гарантований, то він складає десь близько дев'яносто вісім мільярдів доларів. Тобто він зріс всього-навсього за цей рік, там, ну, мовно, за неповний рік, тобто на п'ять відсотків. Разом з тим, якщо тут важливо, ще раз повторюю, динаміка. Якщо подивитись на борг, який Україна, наша держава мала, наприклад, за сімнадцятий рік, то він складав тоді близько, ну, знову ж таки, я перевів долари, сімдесят шість мільярдів доларів. І якщо порівняти сьогоднішні сто три мільярди і те, який був там сімдесят шість цілих три десятих, то зрозуміло, що зростання там на тридцять п'ять відсотків. Але це, знову ж таки, динаміка за п'ять років.
Дякую вам. Пане Василю, щодо, ми розуміємо, що незважаючи ні на що, свята наближаються і зазвичай в цей період наш валютний курс трошки починає стрибати. Тож які ваші очікування щодо курсу в цьому році перед святами?
Ну, давайте, знову ж таки, відверто. З одного боку, ми, там, Нацбанк до війни не давав і зараз не дає прогнозів щодо курсу гривні до долара, з одного боку. З іншого боку, ми бачили дуже багато сьогодні прогнозів. До речі, є дослідження українських е, аналітиків, поважних аналітиків, е, зарубіжних е, поважних аналітиків просто. І вони сьогодні достатньо, скажімо так, високо оцінюють стабільність української гривні. І мені це дуже, ну, імпонує. Знову ж таки, це не просто так, тобто це професійні дії Національного банку, своєчасні дії Національного банку. Тобто, зрозуміло, що це реформована банківська система. Це величезна допомога а, наших міжнародних партнерів, яку ми, ну, сьогодні отримаємо. Тому ті показники там макроекономічні, які має наша держава, просто вони достатньо є порівняно з іншими. Ну, наприклад, давайте так, відверто, інфляція у нас там станом на сьогодні там двадцять сім відсотків, наприклад. Але в Прибалтиці інфляція країни, які не воюють, також складає за двадцять відсотків.
Тобто в поляків там інфляція, наскільки я пам'ятаю, там сімнадцять відсотків. Тобто для України, тобто це досить непоганий показник, і я надіюся, що ну, інфляція досягне там якогось свого максимуму там і почне зменшуватися. У нас є прогноз Національного банку, що інфляція буде зменшуватися в наступному році. До якого рівня? Ну, знову ж таки, той макропрогноз, який робився ще там три місяці назад майже, то там на рівні трохи більше двадцяти відсотків. В січні Нацбанк оновить свій макропрогноз, тому що, на превеликий жаль, ворог е, нищить нашу е, інфраструктуру енергетичну просто, наносить дуже багато шкоди економіці, і це все рівно буде негативно впливати на економіку. А щодо гривні, е, є прогнози, ви можете побачити, що ситуація, знову ж таки, є стабільною. Е, я дуже надіюся, що е, в наступному році той розмір зовнішньої фінансової допомоги, який в нас запланований для фінансування видатків державного бюджету, а по факту треба і значно більше, тому що потрібно відновлювати економіку, тобто він буде реалізований без монетизації Національного банку, тобто те, що заявляв уряд та Міністерство фінансів, що в наступному році Національний банк не буде приймати участь, ну, простими словами, в друкуванні гривні для фінансування бюджетних видатків. Це буде позитивно впливати на курс української гривні.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, <clears throat> яка доля очікує Альфа-Банк та Банк Форвард? Ми знаємо, що там є проблеми з капіталом. І взагалі, за очікуваннями Нацбанку, скільки банків матиме проблеми з капіталом на, за результатами року і як Національний банк може вплинути на цю ситуацію в умовах воєнного часу?
Дякую за запитання. Дивіться, ну давайте, знову ж таки, у нас немає зараз ніякої інформації, і я її не буду навіть коментувати, тому що, в принципі, ну, я член Ради Національного банку, і я коментую, тобто в нас ту інформацію, яка я маю користуватися перевіреними даними. Я не можу давати там якусь інформацію неперевірену. І я єдине, що можу сказати, що сьогодні банки, всі банки, всі банки, вони працюють. Національний банк повністю контролює ситуацію в кожному банку, чи великому, системно важливому, чи малому, там, не принципово. Тобто є повний контроль за всіми банками. І що стосується там цих банків, тобто, ну, я не можу зараз коментувати, тобто я не знаю, яке буде майбутнє прийняте рішення. Єдине, що хотів би висловити свою точку зору як експерт, просто що Україна на сьогодні дійсно має величезну частку державних банків, і е, вона сягає за різними оцінками більше ніж п'ятдесят відсотків, але з одного, це з одного боку. З іншого боку, це також дає нам можливість сьогодні надійно тримати фінансову оборону. Е, державні банки приймають важливу роль в в, ну, скажімо так, в економіці, в реалізації державних програм. Зараз е, реалізується по всій нашій державі, ну, в першу чергу, системно важливими банками, банки незламності, які мають працювати в будь-яких умовах, в тому числі в умовах, ну, блекауту. А про будь-які рішення, щодо, які ви задаєте там, щодо націоналізації, подальших, там буде, це будуть окремі рішення, і якщо вони будуть, е, знову ж таки, і далі їх потрібно буде дискутувати.
Тоді уточнення з приводу державних банків. Яка позиція наших партнерів західних стосовно того, як ми маємо розпоряджатися банківським, в банківській системі, чи зменшувати частку державних банків, коли, коли, як, при яких умовах? Як вони ставляться до цього питання?
Дивіться, ми зараз воюємо. Знову ж таки, я висловлюю свою точку зору. До війни було все просто. Там була у нас відповідна стратегія у кожного банку, і ми чітко розуміли просто, що який банк буде корпоратизований, який там на сто відсотків залишиться в державній власності, а який буде там чи, чи частково, чи повністю проданий там за кордоном, чи внутрішнім інвесторам, тобто це вже інше питання було. Сьогодні війна дуже багато питань поставила на паузу. Це не означає про те, що ці питання не повинні взагалі вирішуватися, але зараз зовсім інші пріоритети стоять перед нашою державою. Це перше. Ну, це моя особиста думка. Друге питання. Ми маємо, ну, чітко розуміти просто, що сьогодні будь-який інвестор, який хоче інвестувати в нашу державу, він буде фактор війни, це буде один із, один із ключових факторів, який буде впливати на його рішення. Тому те, що я чув, не прив'язки, не прив'язуючись до банківської системи, що дуже багато сьогодні інвесторів, навіть якщо вони і розглядають питання інвестування в нашу державу просто, але вони це будуть все рівно переважно більшості з них, тобто я не говорю, бо вже є і ті, які інвестують, ну не банківську сферу, але переважно більшості вони будуть дивитися, коли закінчиться гаряча фаза війни. Плюс дуже важливо це, щоб питання страхування військових ризиків, воно також було врегульоване, тому що для інвестора це також дуже важливо. Тобто він хоче розуміти, що він інвестував, він застрахував ризики, не дай Бог страховий випадок, в тому числі прилетіла ракета, тобто він має отримати, ну, страхове відшкодування. Це питання сьогодні дискутується на, там, ну, серед вищих рівнів, просто, ну, я дуже надіюся, що воно знайде своє позитивне рішення.
Дякую вам, пане Василю. Ще одне питання хочеться вам поставити. Ви сказали про те, що інфляція наразі десь на рівні двадцяти семи відсотків в країні. А щодо купівельної спроможності українців, як змінилася вона? Ми відчуваємо, що вона впала, але наскільки за вашими експертними такими оцінками?
Ну, скажімо так, купівельна спроможність фізичної особи, вона зменшиться в залежності від того, яка є інфляція. З іншого боку, також вона нівелюється, наприклад, якщо є зростання рівня там заробітних плат. Сьогодні щодо зростання рівня заробітних плат, ну, важко дискутувати, тому що чітко ми не знаємо, ну, ми оперуємо завжди цифрами е, е, на наших, ну, державних інституцій. Тому сьогодні Мінстат, там, вони не надавали ніяких цифр. Що стосується е, по інфляції, тобто у нас сьогодні є прогноз по інфляції. Тобто інфляція, вона буде в нашій державі, знову ж таки, є різні попередні оцінки, там Мінекономіки, Національного банку, інших авторитетних міжнародних організацій, просто що вона буде десь на рівні, от ми зараз чітко не, не розуміємо, там тридцять відсотків, можливо, трохи менше, можливо, там плюс-мінус трохи більше, але це вже не принципово. Тобто, і е, от на це, це сьогодні однозначно буде, ну, ці фактори впливають. Але я хотів би ще раз звернути увагу, просто, що е, от ви пам'ятаєте попередню кризу, там, чотирнадцять-п'ятнадцять років, ви пам'ятаєте рівень інфляції, рівень девальвації національної валюти, банкопади і так далі. Тобто сьогодні е, ми цього не спостерігаємо, тобто, тому що, ще раз, професійні дії Національного банку, раз, ну, зрозуміло, що величезний досвід, плюс реформи, які проведені на банківському ринку, плюс своєчасні дії Національного банку по фіксації валютного курсу, плюс величезна зовнішня фінансова допомога, яку отримує наша держава, зважаючи на те, що виклики, які стоять перед Україною, вони набагато більші, ніж були в той період. Але банки працюють. Ну і також треба потрібно важливо сказати, що держава прийняла і також закон, який гарантує на сто відсотків вклади фізичних осіб в банківську систему. Мені здається, що це також один із важливих факторів, який впливає на те, що у нас вклади сьогодні зросли там за період війни там більше ніж на тридцять п'ять відсотків.
Ще питання, прошу.
І ще одне питання. Яка динаміка нині на готівковому валютному ринку? Чи вона вдовольняє Національний банк? І чи спрацювали ті механізми обмежень для роботи саме готівкового валютного ринку, які були введені нещодавно?
Дивіться, знову ж таки, висловлю свою точку зору. Зрозуміло, що якби не була війна, то для будь-якого центрального банку, чим більше буде рівень безготівкових розрахунків, тим краще. Ми, до речі, до війни мали там відповідну динаміку. Просто рівень безготівкових операцій однозначно зростав. Війна повністю все відкоригувала дуже багато, особливо блекаут. І тоді була поставлена задача просто, ну, в останній період про те, що, наприклад, якщо потрібна готівка банків, тобто в будь-яких обсягах, Національний банк має їх забезпечити, щоб у людей не було взагалі ніяких проблем з готівкою. Я дуже надіюся, просто, що після того, як закінчиться війна, все рівно громадяни перейдуть більше до таких безготівкових розрахунків, тому що це там зручніше, дешевше, безпечніше і, ну, це такий сучасний європейський тренд. Але, ще раз, зараз війна, ми маємо тримати надійну фінансову оборону. Національний банк зараз, ну, наприклад, там має план дії разом з банківською системою за умови роботи та в умовах блекауту, тобто є відповідний штаб на чолі з заступником голови Національного банку України. Тобто задача сьогодні виконується, і ми бачимо, ну, що банки працюють, щонедільно проводяться там відповідні наради. Я надіюся, що ми зможемо і надалі успішно двадцять чотири на сім працювати і надійно тримати фінансову оборону.
Дякую вам, дякую вам за це включення. Нагадаю, друзі, з нами був Василь Фурман.
Дякую вам.
І наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій годині. До нас приєднається Микита Потураєв і поговоримо про закон про медіа. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!